Так. Ви людина мудра. Е, Можливо, перед тим, як діяти, завжди е, опираєтесь на свій досвід. Можливо, ви повертаєтесь назад і дивитесь на свій пройдений шлях, порівнюєте те, що було раніше, і те, що ви маєте зараз, дієте помірковано. Про свої плани нікому не розголошуєте, тож <clears throat> ви йдете, ви зараз йдете по шляху свого призначення. Розвивайте свою творчість, більше знаходить, вам варто більше знаходитися на самоті, щоб ви мали час усамітнитися і обмірковувати те, що ви для себе там плануєте, але так і дійте далі, нікому про те не розповідайте. Другий варіант. Другий варіант ні.